Всім добрий день! Мене звати Катерина, компанія CoreWin. У сучасному світі кібербезпеки існує один принцип, про який чують всі, але не всі ще впровадили. Це Shift Left або зсув вліво у безпеці додатків. Ми розглянемо, що це, та коротко про те, як його впровадити. Термін Shift Left означає переміщення дій, пов'язаних з безпекою, на більш ранні стадії розробки, тобто лівіше. В традиційній моделі безпека перевірялась наприкінці проєкту, часто перед самим релізом. Але постає проблема. Вразливості виявляються занадто пізно, коли виправлення робити складніше і довше, через що, наприклад, релізи можуть бути відкладені. Shift Left вирішує це. Спеціалісти починають думати про безпеку на етапі планування, писати більш безпечний код і автоматизувати перевірки в розробці. Це, звісно, не відміняє тестування в продакшені. Як результат – безпечний продукт і швидші релізи. Про мінуси традиційного підходу. Як я казала раніше, релізи можуть відкладатися через вразливості, знайдені в останній момент. Крім того, команда може переписувати фрагменти коду під тиском, що не сприяє ефективності. І якщо до продакшену додаток взагалі не перевірявся, то вразливості, які там присутні, можуть спричинити успішну кібератаку. На додаток, якщо компанія не тестує свої ресурси в розробці, вона ризикує не відповідати стандартам, наприклад, ISO 27001. Які ж переваги підходу Shift Left? Це зниження вартості виправлення вразливостей, прискорення релізів, покращення кіберстійкості, відповідність нормам безпеки та краща взаємодія між командами розробки та безпеки. Тепер ми коротко поговоримо про те, як можна реалізувати цей підхід. Це включає навчання розробників практикам написання безпечного коду. Наприклад, можна проводити спеціальні тренінги, семінари або гейміфіковані вправи. Але, звісно, найважливіше – це використання спеціальних інструментів для перевірки безпеки під час розробки, які можна інтегрувати з потрібними системами. Іншою корисною практикою є моделювання загроз на етапі проєктування. Варто визначити, які є цінні ресурси в додатку та як вони можуть бути скомпрометовані. Для цього можна використовувати спеціальні рішення, наприклад, від OWASP. Наступний пункт – це використання sast, як от від Mend, для тестування безпеки коду в розробці. Sast інакше називають white box тестування – це перевірка правильності коду як тексту. Ще один важливий пункт – це застосування SCA, так званий Software Composition Analysis, наприклад, від Mend, для перевірки бібліотеки залежностей. Це аналіз програмних компонентів, який дозволяє виявити, чи є залежності вразливими. Наприклад, сучасні додатки приблизно на 70% складаються зі стороннього коду, і їх безпеку теж варто контролювати.
Далі в нас по списку використання DAST, як от від Invicti, для сканування запущених додатків як в продакшені, так і до нього під час розробки. DAST – це black box тестування, воно імітує атаки на додаток у безпечному вигляді, що дозволяє виявляти реальні вразливості застосунку. У нас є відео про порівняння sast і dast, посилання буде в описі. Там, зокрема, зазначено, чому важливо використовувати ці підходи разом, а не обирати лише щось одне. Також важливо визначити політики безпеки в компанії. Як приклад, це може бути таке твердження: жодна бібліотека з рівнем критичності вище 7 не має бути в продакшені. Також важливо вимірювати ефективність процесів та інструментів. Це може бути, наприклад, відсоток виявлених вразливостей до розгортання, кількість хибно-позитивних вразливостей та середній час усунення вразливостей. Для впровадження підходу найлегше почати з sast і dast як основи і поступово додавати інші складові. Спочатку можна використовувати ці методи для більш критичних ресурсів для сканування в розробці, поступово розширюючи охоплення на всі додатки та додаючи інші практики. Дякую вам за увагу! Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватися на канал. До зустрічі у нових відео!